А Біблія забороняє таро, відповідно, і Бог. Отакий коментар.
Знаєте що? Давайте я, напевно, тут також трошки зламаю матрицю. То ніде немає ні одної статті, яка ні в ні одному розділі Біблії, ні одному вірші нема написано про карти. Ні одного слова не написано про карти. Карти, коли я говорю просто слово карти, давайте я не буду говорити слово таро. Давайте я просто скажу слово карти. Що у вас прийде на думку? Вас може прийти слово топографічна карта, географічна карта, карта вин. Це карта, це просто всього лиш навсього карта. Тобто це список, або це розположення, це розміщення. Розміщення всього лиш навсього. І ні в одному вірші Біблії нема написано про заборону карт таро. Є заборона.